Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось в один твір Тараса Шевченка, поему «Тризна». Вона написана тисяча вісімсот сорок третього року, присвячена Варварі Рєпніній.
Так, і назва сама по собі вже знакова, правда? Тризна. Давній обряд пам'яті.
Саме так. І наше завдання сьогодні – це розібратися в сенсах цього твору, торкнутися тем пам'яті, дружби, ну і, звісно, долі митця.
Безперечно, поема, до речі, одразу задає такий, знаєте, серйозний тон. Починається з посвяти Репніній. Шевченко там пише про душу з прекрасним назначенням.
Ага, високим покликанням.
Еге ж, яка мусить, ну, любити, терпіти, страждати. Страждання тут майже як м, умова для творчості.
Цікавий погляд.
А ще ж епіграф є з першого послання Петра про те, що всяка плоть як трава, тлінність життя.
Так, і вічність Божого Слова поруч. Це одразу налаштовує на роздуми про, ну, про вічне і минуще.
Абсолютно. І от сама історія, вона про друзів. Їх дванадцятеро.
І в них є обітниця, так?
Так, спільна обітниця. Щороку збиратися в день смерті їхнього товариша і справляти по йому тризну, поминальний банкет, по суті.
Це ж вражаючий ритуал вірності, який триває роками. Дуже сильна ідея.
Дуже. І центральна фігура, хоч він і відсутній фізично, звісно, це саме той померлий друг. Його образ – це, ну, ключ до всієї поеми.
Як же Шевченко його змальовує?
Він називає його «пришлець убогий», тобто такий собі бідний прибулець, чужинець, який е, жизни труд, как сирота, он встретил рано.
Тобто дуже рано зіткнувся з труднощами.
Саме так. Він пізнав усі, як сказано, чорні страниці життя, темні боки, але при цьому зберіг, от, як пише Шевченко, польот орла і серце чистой голубицы.
Високий дух і чисте серце. Такий собі ідеаліст, що страждає від світу.
Можна і так сказати, майже романтичний герой. І його страждання, вони ж не лише особисті.
Так, там є оцей момент про батьківщину, дуже сильний. «О, святая, святая родина моя, чим помогу тебе, рыдая, и ты закована, и я».
Ось. Це відчуття безсилля, ізоляції, навіть, здавалося б, серед друзів. І розуміння, що правда небезпечна. Пророка камнем поб'ють.
І що ж тоді підтримує такого героя? Ну, за Шевченком це віра і надія. Є ж рядок: «В ком веры нет, надежды нет. Надежда – Бог, а вера – свет. Надія – Бог, віра – світло». Шукає опори у вищому, у природі.
Так, але знаєте, це не скасовує його глибокої самотності.
Оцієї екзистенційної туги. Він шукає споріднену душу, але...
Але не знаходить.
Саме так. Но было некого любить, сочетаться не с кем было. Не було з ким поєднатися душею. Це дуже сумно насправді.
І ось тут, мабуть, вступає в гру час, невблаганний плин часу.
Точно. Поема це показує просто майстерно. Ота обітниця друзів, вона починає руйнуватися.
З кожним роком їх стає менше за столом.
Так. Приборы каждый год пустели. Оцей образ порожніх місць, він дуже гнітючий.
А потім кульмінація, коли приходить лише один.
Так, один. Останній старий друг. Чекає. Марно чекає на інших. І сумно йде геть. Дуже, дуже сильна сцена.
А фінал? А фінал, ну це просто квінтесенція трагедії забуття. Коротко і страшно. И через год в урочный день никто не приходит. Ніхто.
Навеки, навеки забыты они. Розумієте? Навіки забуті. Порожній стіл – це вже символ. Не лише про конкретну людину пам'ять згасла.
А й про крихкість обітниць, людських зв'язків.
Саме так. Крихкість самої пам'яті перед часом, перед смертю. Навіть найщиріша дружба виявляється навічна.
Виходить, Тризна – це щось значно глибше, ніж просто історія про друзів. Це роздум Шевченка про вірність і... і забуття.
Про долю чутливої душі, можливо, долю самого митця у такому м- байдужому світі. Про пошук сенсу через страждання, через служіння ідеалам.
Контраст між тим, що ми всі минущі, і тим, що прагнемо чогось вічного, любові, свободи.
Так, братерства. Поема це дуже гостро показує.
І що ж залишається після прочитання? Які думки?
Ну, знаєте, залишаються питання. Непрості. Як ми взагалі зберігаємо пам'ять? Чому вона згасає?
І що означає бути вірним обітниці, людям, ідеалам?
Так, особливо у світі, який постійно змінюється і, будемо відверті, часто забуває. Це питання, воно ж не стільки про минуле, скільки про нас сьогоднішніх, про наш вибір.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.